Добрий день, дорогі глядачі каналу Півонії все про них і півонієлюби початківці, які відвідують нашу школу. Сьогодні я, Надія, розкажу вам про те, які якості можуть о цій порі, тобто у січні, надійти до вас півонії від постачальника. Ось така, наприклад, поділка. Бачите, трав'яниста півонія, трав'яниста півонія. Ось вона була довго в дорозі, я так думаю, тому що так надійшла в такому перерозвиненому стані бруньки. Бачите, навіть уже, крім ось брунька, брунька вже виходить, пагін почав виходити з бруньки, і вже є і брунька, і стебло витягується. Ось такий стан. Тут уже всмоктуючі корінці, ось один, бачите, зверху є ось такий стан у торфі. Було певне зволоження і надто багацько світло. Це все недостатньо низька температура при транспортуванні. І це все призвело до того, що поділка вся почала вегетувати. Це погано, це погано, це не смертельно для трав'янистої півонії, я підкреслю, для трав'янистої півонії це не смертельно, але це дуже погано, якщо така картина у вас на деревоподібних саджанцях. Так, а що ми зараз маємо зробити з такою поділкою? Чи є мороз, у когось зараз є морози, чи є сніг? Тому що на прикладі Київщини я можу сказати, що у нас дуже завтра зараз багацько снігу, ну як, достатньо багацько, достатньо багацько снігу, і мороз уже протягом, ну, певно, десяти днів або двох тижнів, я не знаю, такий стійкий мороз. Що це значить стійкий? Це нічні температури мінусові великі, і е, е, морозець невеличкий в день, він все одно тримає нічний рівень промерзання ґрунту, розумієте? Тому не треба орієнтуватися, що там сьогодні мінус два градуси, і я почну довбати землю і всаджувати цю півонію. Ні, треба орієнтуватися на те, що земля промерзла.
І вже о цій порі і думки не може бути про то, про те, щоб якщо в такій ситуації, як на Київщині, саджати півонії в землю. Тому що ось те, що ми бачимо на екрані рожевим, жовтеньким, тобто те, що вже не закрита брунька, не захищена лусочками брунька, а ось лусочки вже витягнулися у такі кораблики, так, ось довгі такі прямо списи червоні, вони вже, хоча й мають собі антоціан, але вони вже так само мають в собі, як і бутон, дуже багатько вологи, клітини вже мають свою, там містять вакуолі клітин, містять свій сік, тобто мають вологу, і якщо ви посадите їх в мерзлу землю, вони змерзнуть, замерзнуть і почнуть гнити. Все це може призвести до загнивання кореневища. Тобто зараз мова не може йти про те, щоб такий саджанець саджати у, у промерзлу землю. Такий саджанець треба просто в такому стані ось не додавати ні в якому разі землі, тому що це спровокує проростання у теплі всмоктуючого коріння, розумієте? Це все не треба виснажувати рослину, вона і так достатньо виснажена. Таку рослину потрібно поставити у низький холод, ну, два, три, чотири, п'ять градусів, плюсовий холод, підкреслю, абсолютно темний. Це що таке абсолютно темний? Це те, що не нам з вами темно, коли ми йдемо в хаті. Це абсолютно темно, коли рослині. Рослина дуже півонія чутлива до світла, розумієте? Ось, тому, якщо ви її кудись так покладете, якщо це буде погріб, то прикрийте її чим завгодно там, цю рослинку. І замість землі дайте якийсь там матеріал, адсорбуючий, абсорбуючий там, і, і, будь-який, розумієте? Щоб вона, навіть папір, папір зволожену газету замотайте, і зволожену, зволожену підкреслю, щоб не пересохла ніякому разі. А ідеально це, звичайно, холодильник. Ось таку вкласти поділочку у зволоженому папірі, папері у холодильник і посадити уже тоді, коли не буде мерзла земля. Оце єдиний варіант, тому що зараз ще було багатько звернень через те, що не надійшли замовлення з осені. То якщо рослина буде в ящиках так транспортуватись дуже довго, розумієте, і десь стояти на кордоні, можуть вияв... бути отакі, навіть якщо більш-менша погода тепла, там я не знаю, де вони стоять, на яких кордонах, то можуть бути виникати отакі явища. Тобто перерозвинену бруньку ні в кому, ніякому разі не можна саджати на вулиці, коли земля промерзла. Холодильник, холодні умови, холодна темрява. Все, дівчата, доброго ранку вам. І я хочу побажати всім миру, щоб швидше закінчилась війна. І чекаємо на це, чекаємо на весну. Я, Надія, була з вами. Питання, будь ласка, під постом.